Дякую, що з нами залишаєтеся. Отже, ми продовжимо 29 грудня, понеділок, другий блок «Поради лікаря». Ну, залишається 2 дні ефірних, ми підбиваємо певні підсумки. Ну, насправді, велика кількість саме подій в питанні перинатального напрямку, якщо ми говоримо про гінекологію, про акушерство, відбулося ще у 2012-му. Хотілося у 2013-му, щоб ще кілька перинатальних центрів у столиці було відкрито. На превеликий жаль, з зрозумілих обставин, економічної ситуації це не відбулося. Але в нас є Київський перинатальний центр, про який сьогодні ми за миті будемо говорити. Олег Маланчук, заступник головного лікаря з медичної роботи перинатального центру міста Києва, сьогодні у нас у студії. 223 09 71, будь ласка, ми чекаємо на ваші дзвінки. 223 09 71. Я не знаю, я коли ми говоримо про перинатальний центр міста Києва, вже менше говорю, що це пологовий будинок номер 7, але так зазначу для багатьох, можливо, хтось ще й досі не в інформаційному полі не чув, але це перинатальний центр міста Києва, пологовий будинок номер 7. Сьогодні розповідаємо вкотре про нього, тому що є про що говорити. Олеже Борисовичу, рада бачити, добрий день.
Доброго дня.
Дійсно є про що говорити, але хочеться, цього ж року, я маю на увазі, в Києві не відкрили більше перинатальних центрів.
На жаль, повинно було бути три центри відкриті, але залишаємося ми одні, Київський перинатальний центр.
На жаль. Угу. Угу.
Я хочу сказати, що є така, не то, що та статистика, є такі дані, що на 10 тисяч пологів повинен бути один перинатальний центр. От.
Угу.
В Києві відбувається 30, в всякому випадку, в прошлому році було 30 тисяч пологів, тому було розраховано на три перинатальних центри.
30 тисяч, так? Угу.
Але якщо говорити про наш перинатальний центр, сьогодні підсумки, така передноворічна програма, то звичайно, є успіхи.
Угу. Ну, це так, вже більше так.
Є успіхи, і те, що відкрився перинатальний центр, воно має багато велике значення для немовлят, які народжуються, тим більше немовлята з критично низькою вагою тіла.
Угу.
Раніше, ви знаєте, коли народжувалася дитинка, вона важила там кіло 200, 1 кілограм, там 500 грам. Все ж таки була проблема. І неонатологи, виходжування були з цим.
Угу.
А вже в цьому році, вже діти з такою вагою тіла, вони вже для нашого перинатального центру, для наших неонатологів, для акушер-гінекологів, це вже така проблема, яка легше вирішується. Вже більш зараз іде акцент на діточках, які народжуються вагою менше кілограма.
Мої зайки маленькі. Це взагалі вже маленькі.
Так.
Ну, не просто це уявити важко, правда.
Знаєте, 70% таких дітей народжуються в нас.
Угу.
Тому і досвід виходжування їх, і ці моменти пов'язані з тим, як це треба робити.
Угу.
Адже не тільки апаратура є в перинатальному центрі, хочеться ще більше її, звичайно, тому до держави ми будемо звертатися, і державне фінансування, яке повинно залишитися, воно без нього важко буде щось робити, тим більше на купівлю таких продуктів сурфактантів, які необхідно вводити дитині, вони достатньо дорогі, не всі сім'ї можуть самостійно їх купити.
Угу. Угу.
І, звичайно, наш кадровий потенціал, ресурс, обмін досвідом з Європою, з Америкою, він дає дуже позитивні результати.
Ну, я думаю, що якраз з кадрами у вас проблем немає. І нестачі немає, як такої.
Ні, з кадрами нема проблем. Но, знаєте, для того лікар вчиться, да, я вибачаюсь, лікар вчиться все життя.
Немає, правда? Ну, це і досить позитивно, так?
Тому і досвід набирається, і нові технології.
Угу.
Якщо тільки зупиниться, зупиниться вся медицина.
Угу. В лютому буде 2 роки, як відкрили, так?
Так.
2012. Ну, 2 роки — це вже такий, знаєте, хороший період пройшов, 2 роки, так?
Так.
Виправдано це все було. Це навіть не варто говорити, але я думаю, що дійсно виправдано і показники змінилися, так?
Виправдано.
Я зараз не хочу так, знаєте, якісь негативні речі пригадувати, але показники досить суттєво змінилися в порівнянні із, ми ж розуміємо відверто, якщо говорити, що і смертність була діточок, які народжувались переважно.
Там. Більше, більше.
Зараз зміни відбулись, так?
Так, для того, щоб не навантажувати цифрами, я хочу сказати там.
Я і не теж не хочу, але просто все одно хочу, я хочу, щоб чули, що це насправді досить важливо. По всій країні відкриваються перинатальні центри.
Так. От дивіться, тільки один такий от факт я вам дам.
Угу.
Наприклад, виживаємість діточок, які народилися вагою от від кілограма до 1,5 кілограмів, які переживають добу, вона практично 100%.
Угу. Угу. Угу.
Раніше більше половина таких діточок помирала. Є питання по реабілітації цих діточок.
Угу.
Вони повинні переходити з відділення реанімації на другий етап. Це вже є в перинатальному центрі. Менша кількість, практично не переводяться дітки вже інші лікувальні заклади. Це теж має для них велике значення. Ну, уявіть собі, зараз дитинку вагою там кілограм, півтора кілограма перевести от в холодних таких умовах в реанімобілі в інші лікувальні заклади. Якщо треба, це робиться.
Угу.
Но якщо можна цей от компонент зняти, а він знімається зараз в перинатальному центрі, це дуже велика фаза того, що дитинка все ж таки її здоров'я, її життя, воно буде дійсно. Чому? Тому що, дивіться, соціальна адаптація мами в іншому лікувальному закладі.
Угу.
Знов таки додаткові аналізи, які беруться у цієї дитинки. Знов таки медичні, наприклад, все ж таки є школи. Є школи, і у нас вже теж формується своя школа, яка надає допомогу, як наші лікарі знають, як варіювати цим.
Угу. От, якщо так от стільки часу втрачалось раніше, правда, виходить, багато часу, а тут все в одному місці, і тоді воно все дуже швидко можна не втрачати ті важливі, а це безцінний час просто.
Все так. Так, абсолютно. Ви абсолютно праві. І ми хочемо, щоб ще на базі перинатального центру, наших землях, скажімо так, які є перинатальний центр, ще сформувався іще етап реабілітації зовсім, щоб дітки вже виходили від нас, вони вже йшли додому і далі там дитячі садочки, там
Угу. Угу. Так. Угу.
йшли в дитячі садочки і так далі. Чому? Тому що, знов-таки, зараз цей етап реабілітації ми пройшли. У нас є катамнестичний кабінет, до нас повертаються ці дітки, і якщо вони потребують консультацію там, кардіолога, або там лор-лікаря, або там офтальмолога, вони получають ці консультації.
Угу.
Але є такі діточки, які все рівно переводяться кудись, і от вони проходять етап реабілітації.
Угу.
Можливо, це рік, можливо, це півроку, можливо, це навіть більше. Якщо ще додатково оцей от етап буде сформований на нашій базі, це буде практично повний цикл виходжування таких діточок.
Вже в першому блоці говорила, що зрозуміло, що цей рік він вніс серйозні досить корективи в роботу, ну, мені здається, що майже кожної структури, яка зараз працює на теренах України. Перинатальний центр міста не залишився осторонь, тому що, наскільки я знаю, що якраз вагітні жінки, які переїжджали з Криму, ну, спочатку з Криму, хто вирішив виїхати, а потім хто з Донбасу, вони направлялися до вашого перинатального центру, так?
Перші, так.
А це жінки, які до вас направлялися, це жінки, які мали загрозу передчасних пологів, чи це велика кількість жінок, тобто навіть, скажімо, у кого й не було там передчасних варіантів пологів. Що це за дівчата були?
Дивіться, почалося дійсно це з Криму. З Криму у нас були пацієнти. А коли почалися такі воєнні дії вже на Сході, то до нас приїжджали, спочатку це були передчасні пологи. От перша, наприклад, спочатку вони прийшли, це були перші, от перша, наприклад, пацієнтка, це двійня, практично розбомблений був її будинок, і вони добиралися з Донбасу, ми зразу їх прийняли, і потім вони у нас народжували, потім ми виходжували цих дітей, вони виписалися від нас уже.
Все-таки та класифікація, яку ви дотримуєтесь, так? Угу. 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 А як от інформація передавала? Це волонтери на себе брали зобов'язання? Ну, так.
Вони приїжджали в місто Київ або приїжджали. Вони перинатальний центр міста Київ знають про нього і по Україні теж.
Ну, я зрозуміла. Угу.
І вони вже знали інформацію, вони вже знали, куди їдуть.
А, молодці, я зрозуміла.
От. І потім це от йшло таким чином, а потім ми співпрацюємо з шпиталем Майдана, який направляє до нас всіх пацієнтів, які приходять зі Сходу.
Угу, угу. Угу.
У нас їх більше 100, значно більше 100 таких пацієнтів, яким ми допомагаємо. Все ж таки перинатальний центр медичний заклад, в першу чергу, на 99%, але це заклад, який теж приймає участь в соціальній політиці України, тому що ми не можемо стояти осторонь, ми не можемо залишатися і не допомагати людям, які потребують нашої допомоги. Це схід чи захід, не має значення.
Угу. Багато жінок народилося зі Сходу зараз? Ну, у вас саме в перинатальному центрі?
Більше 100, десь на протязі десь 130-140 пацієнтів у нас народжували.
Більше 100, так?
При тому, що вони знаходяться у нас якийсь тривалий час, тому що їм нема куди йти, вони у нас знаходяться.
Угу. До речі, так, це ж ще ж не всі були влаштовані і там, і працювали, ну, багато питань.
Так. Так, вони отримують або медичну допомогу, а потім підготовку до пологів, і ми їм там допомагаємо в цьому плані, в медичному плані, в соціальному плані, все, що там можемо, і знаходимо для них якби людей, які допомагають їм надалі із житлом, і з допомогою для діточок.
Угу, угу.
Тим більше, якщо народжуються, і були такі пацієнти, які народжували не одну, дві дитини, багатоплідні вагітності. Так що було, знаєте, вони щасливі. Справа в тому, що війна війною, але народження дітей – це величезний енергетичний такий вплив, який допомагає не тільки цим мамам, але й їх родинам пережити цей важкий час, і прийти вже і в новий рік, скажімо так, або в новий день з відчуттям того, що треба щось робити. Треба йти вперед, не треба зупинятися на цьому, і психоемоціональний стан їх теж покращується, це однозначно.
Медичні заклади, от, зокрема, перинатальний центр, на 2015 якось плани розписує? Ну, є таке, да?
Звичайно, звичайно.
Тобто плануються певні якісь покращення.
Ми плануємо покращення медичної допомоги, ми плануємо щось зробити для того, щоб навчитися, як покращувати ці допомоги. Планується і фінансовий, звичайно, якийсь частина фінансова.
Фінанси, так.
От, і саме головне, щоб...
Ну, давайте, скажіть, я не тому, що скільки держава виділяє на день на одну породіллю?
Так.
От до вас звернулися.
<laughs> Ну, розумієте, є на харчування і є на медикаменти. От, виділяється до 550 гривень на день на маму, яка має харчування, все остальне.
Угу.
А виходжування недоношеної дитини може досягати в день, ну, от я вам зараз, якщо це, ну, рахувати вже по-новому, скажімо так, в цих форматах, які є по курсу, може доходити до 25 тисяч, а може і більше.
Так, скільки буде? Угу.
Тому що один препарат сурфактанта, він коштує 10 тисяч гривень, який треба ввести дитині, якщо вона це потребує, для того, щоб легені її могли функціонувати.
Угу. Це для легенів, щоб розкрилися, так?
Так, так. А надання допомоги для того ці перинатальні центри і створювалися, щоб робити концентрацію всіх і кошт, і медичних закладів, і кадрових елементів для того, щоб надавати таку допомогу.
Угу. Угу. Концентруватися,
Таку допомогу можуть надати пологові будинки, але на першому етапі народження дитини і от перші часи реанімації. А перинатальний центр може це зробити більш довгострочно. Розумієте, ми зараз працюємо над цим для того, щоб процент передчасних пологів став менше.
ще меншим, так.
Тобто ці пацієнти, які мають проблеми з невиношенням, ми їх все ж таки забираємо на себе, ми їх починаємо лікувати. Ми враховуємо ці терміни, коли вони повинні бути в стаціонарі, для того, щоб можна було надати їм допомогу, щоб передчасні пологи не розвинулися. Тим більше, якщо є спадковість. Перші, скажімо, пологи або перша вагітність закінчилися в такому терміні. Тому ми забираємо, і є не препарати, а методи, які закривають шийку матки для того, щоб доносити цю вагітність. Препарати, які покращують функціонування вже народженої дитини, вводяться мамі гормони для того, щоб працювала легені, якщо така дитина народиться передчасно.
Скажіть, ну, знову ж таки, не в конкретних цифрах, але якщо так подивитися на порядок, то частіше передчасні пологи.
Так.
Я розумію, що є якісь критичні ситуації, коли дійсно і зі здоров'ям у жінки, тоді зрозуміло, що це планово, так? Але якщо ми загалом говоримо, то передчасні пологи – це зазвичай все-таки неочікувано для багатьох жінок.
Звичайно, звичайно.
Це все-таки, я хочу просто, все-таки це частіше це, коли жінка навіть і лікарі можуть навіть не спрогнозувати, в принципі.
Так, так. Так, так, скажімо так.
В принципі, все йде нормально, все добре, і тут...
Да. Десь 30% абсолютно правильно. Можна спрогнозувати, тому що такі от вже проблеми у неї були. І ми вже якби бачимо, що були там проблеми, там накладалися там шви на шийку матки в епісарі.
Угу.
І ми знаємо, що, можливо, ці пологи можуть відбутися, наприклад, на протязі там тижня або там 2 тижнів. А якщо в домашніх умовах зливаються навколишні плідні води, або починається пологова діяльність, або якісь там імунологічні, або якісь там травматичні, ну це дуже рідко, але є і такі травматичні фактори до цього приводять, то, звичайно, це для мами Несподівано.
Угу. Угу.
Зараз же знов-таки більшість передчасних пологів – це перші пологи. Що погано, це говорить про здоров'я жінки, її налаштованість на вагітність і її підготовку до вагітності.
Угу.
І дуже багато для того, щоб вагітність пройшла позитивно. Зараз я, якщо нас хтось чує із мам, майбутніх мам або тих жінок, які хочуть завагітніти і стати мамою в цьому році, хочу сказати, що до вагітності треба готуватися.
Угу. Угу.
Зараз такі умови, і таке харчування, і то, що ми п'ємо ту воду, і вживаємо якісь, скажімо так, інші елементи в харчуванні, вони приводять до того, що наше здоров'я погіршується. Зараз більшість людей все ж таки ведуть сидячий спосіб життя, вони більше за комп'ютерами, вони не займаються спортом, вони не займаються собою, а потім хочуть, щоб ця вагітність пройшла позитивно і пройшла без всяких задоринок. Розумієте? Такого не буває. Тому хочу сказати всім жінкам, будь ласка, готуйтеся до вагітності. Прийдіть в жіночі консультації.
А може хто зараз, до речі, хоче привітати когось в ефірі з народженням, там, близьких, хто чує нас.
Так.
Давайте так. Хотілося б вас чути все-таки. 223 09 71. Якщо хтось буде з бажаючих, ми хотілося б почути. І готуйтеся, от бачите, чуєте, що говорять, планувати треба, не так, як зазвичай. Як зазвичай буває, так, багатьох.
Як зазвичай буває, що так вийшло, і дякувати Богу.
Угу.
Хоча, з іншого боку, більшість вагітності так і настають.
Угу.
Для того, щоб, наприклад, підготуватися до вагітності, треба це здоровий спосіб життя вести позитивно. Зараз от попереду і новорічні свята, і різдвяні свята.
Угу.
Я так <laughs> думаю, що трошки люди будуть, може так, не хотя, але будуть своє здоров'я не покращувати <laughs> за застоллями і за всім остальним. І, знаєте, для того, щоб є такі випадки, для того, щоб шутка, да, не перетворилася новорічні свята, шутки на 1 апріля, на 1 квітня, треба до цього теж прийти дуже, якби так, зважено і відповідально.
Угу. Квітня, так? Відповідально. Угу.
Що я хочу сказати ще? Для того, щоб, наприклад, наше от материнство і наше дитинство розвивалося по всій Україні, в місті Києві, в інших регіонах, треба зробити якби великий крок не тільки державі. От я хочу сказати, що ми пережили вже одну кризу, коли ми готувалися для того, щоб стати перинатальним центром. Но тоді ще пологовий будинок, він йшов вперед, він робив якісь кроки. Я вам хочу сказати, що керівництво перинатального центру от в лиці там, Вікторії Володимирівни Білої, нашого головного лікаря, вона робить величезні кроки.
Так, так.
Вона має дуже велике бажання щось змінити. І те, що ми отримали сертифікат ІСО, і зараз ми пройшли акредитацію, ми отримали вищу категорію Мінздрава. І розвиток нашого перинатального центру, і ті умови, які є, це все ж таки робить перше лице, яке веде весь колектив перинатального центру до цього досягнення.
Ну, адміністративний серйозний, да, ну без цього ж ніколи, так.
Там. І якщо така людина є, то, звичайно, її підтримує колектив.
Угу.
У нас це так, я можу сказати, це впевнено, то тоді дійсно можна, незважаючи ні на що, йти вперед і робити позитивні кроки.
Угу. Угу. Угу.
Тим більше, що медицина – це такий напрямок, який буде існувати завжди. А акушерство і гінекологія тим більше.
А це ще більше.
Так.
Ну, так, як...
Що би не ставалося в житті, завжди дітки народжуються, завжди їм треба допомагати, треба допомагати цим мамам.
Угу.
І ми в цьому році і в слідуючому році будемо це робити. В цьому немає ніяких сумнівів.
Ну, це головні плани, я так думаю. А там вже будуть підпункти, але я думаю, що щось буде реалізуватися і дійсно на це звернуть вкотре увагу.
Так.
Хотілося, щоб ще й в столиці на базі тих пологових, які ми в ефірі часто озвучували, особисто я, що все-таки там запрацювало, бо там інша була специфіка.
Так.
Хоча вони, давайте, знаєте як, говорити як є, так само, як і у вас. Ви ж і раніше спеціалізувалися, у вас велика кількість була і пологів передчасних. Але просто зміни мали відбулися, реорганізація так звана. І ці пологові будинки, так само і п'яті, які теж в очікуванні певному, так? Там своя специфіка.
Там своя специфіка, але все ж таки перинатальний центр – це не тільки якби зміни на папері, це зміни і в структурі роботи, і у всіх потенціалах.
Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
Ось такі от справи. Хочу я, Лейла, і
Ми ще у нас є час, ми ще зараз продовжимо. У нас сьогодні якось збільшилося ефір, насправді. Ну, приємно, насправді, передноворічні свята. Я дуже хочу, щоб хтось когось, можливо, в родині народилися. Давайте, у нас ще ж для вас. Потім будете ображатися, що не дали змогу. Можливо, хтось, я не знаю, у когось народилася дитинка, хоче хтось когось привітати. Називайте імена, все дозволяємо, без проблем. Це ж ефір, коли можна говорити приємні речі одне одному, тому чекаємо. 223 09 71. Раді будемо почути ще раз. 223 09 71. Дуже хотілося б. Скажіть, ну у вас же насправді ще в перинатальному центрі ви якось у вас багато напрямків таких, що ви розвиваєте досить потужно. От ми неодноразово в ефірах говорили, але хотіла, щоб сьогодні, наскільки дійсно йдуть на це подружжя, партнерські пологи. У вас так навіть... А до них треба готуватися? Чи, в принципі, <laughs> як ви вважаєте, як треба, так?
я вам хочу сказати, так, до партнерських пологів, ну, бажано приготуватися.
Бажано.
Бажано хоч прослухати, ну, хоч декілька лекцій в школах для того, щоб бути готовим до цього.
Все-таки
Партнерські пологи збільшуються з роком в рік, вони більше і більше стають.
кількість збільшується?
Починалося там з 30%, зараз це практично 90% партнерських пологів.
Угу. Угу.
Незважаючи, це оперативні пологи або це консервативні пологи. А батьки можуть знаходитися, татусі знаходяться в предопераційній, там є така кімната для тат, їх роздягають топліс. І поки якби закінчиться операція, для контакту шкіри шкірою, для обміну теплом кладуть татові.
Угу. Тоді татові кладуть. А, угу.
І тато, ну, ви собі уявляєте, який тато получає теж вплив.
Це якщо, ну, було втручання.
Всі ж тата раніше вважали, що ми ж до дитини не будемо навіть доторкатися, не дай Бог, ми щось там зробимо погане.
Угу. Угу.
А зараз татусі приймають величезну участь і допомагають народитися діткам, якщо це консервативні масажики роблять, і підтримки, водичку.
І от під час операції, коли мама не може контактувати з дитиною, це робить тато.
Угу. Це вже перебирає на себе тато. Так?
Так, хочу сказати, що за цей рік збільшилася кількість і пологів, і мам, які виношують, які багатоплідні вагітності мають. В перинатальному центрі 4 трійні було там, да.
4 трійні народилася? Ну, клас.
І більше 200 багатоплідних.
Оце показник, оце <laughs> підсумки року.
Так.
Тому що ну це більше 202?
І більше 200 двійн. Так, тому велика кількість, якби, там, багатоплідних вагітностей, які в нас є.
Нічого собі. Ну, яка найстарша була породілля цього року? Ну, так не можна, можливо, але за віком хто був, можете пригадати?
Зараз я можу, за 48 років.
48 років жінці, так?
48 років.
Яка молодець.
Ну, молодець у них.
А це молода жінка насправді, так?
Абсолютно.
48.
<laughs> Абсолютно.
Двійню народила чи одну? Не пам'ятаю.
Там.
Двійню таки.
Двійню народила двійню.
Так, у нас є, до речі, додзвонювач.
Молодець.
Давайте, будь ласка, ви в прямому ефірі, раді вас чути, говоріть.
Алло.
Говоріть.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Я хотела бы поблагодарить перинатальный центр. У меня в прошлом году родился внук. Кило 434 сантиметра.
Бачите?
Мы никакой надежды не имели. Теперь мальчику год и месяц. Артемка, прелесть, развивается, все.
Клас.
Я кланяюсь низко-низко вам за ваш труд, за вашу доброту, за все. Мальчик его родился Мельник Артем.
Угу.
Бачите? От після...
Ви не плачте, я розумію, чому ви вже плачете зараз.
Дякую.
Вже так вже за сльози такого, знаєте, десь і спокою, бо зрозуміло. Але ну прекрасно, Артемчикові вітання, ми так раді, він маленький, бачите, але шкода, що ви поклали слухавку, хотіла дізнатися, яка зараз в нього, ну трошки, щоб ви нам ще розказали, ну нічого страшного.
Дуже вдячні.
Ще один дзвіночок, якщо буде зараз бажання, давайте, як бачите, наприкінець ефіру почали телефонувати. Ну от ваш ще один приклад вашої роботи.
Бачите? Ну от після таких слів хочеться працювати, хочеться робити ще більше.
Кілограм сказала, так?
Кілограм 400.
Кілограм, кілограм 400.
Хочу сказати, от, напевно, бабуся дзвонила. Хочу сказати бабусі, що у нас є такі, от теж головним лікарем влаштовано.
Бабуся, так.
Ми от святкували День недоношеної дитини, а ще в нас є День літнього і День зимового іменинника.
Угу.
Ми проводимо такі дні.
Угу.
Збираються всі діточки, які народилися такою низькою вагою тіла, які зараз мають там півроку, рік. Вони приходять, граються, влаштовуються для них якісь там шоу-програми. Це робиться ще для того, щоб не тільки знайомилися між собою діточки, а щоб не знайомилися між собою і батьки, щоб не було замкнутості. Ми колись на ваших ефірах теж говорили про те, що раніше, коли народжувалася недоношена дитина, мама замикалася в собі, вона замикалася в цій дитині, вона замикалася в чотирьох стінах, і все.
Угу.
Вона ні з ким не хотіла ділитися, нічого не хотіла робити. А зараз, завдяки тому, що навіть є форуми спеціальні, от на базі нашого перинатального центру мами об'єднуються, вони допомагають один одному і розказують, як виходити з тих інших ситуацій. Адже догляд за такою дитиною – це мама героя, я вам хочу сказати. Вони практично залишають все життя своє, і все своє життя вони віддають цій дитині. Починаючи з моменту народження і закінчуючи, напевно, тим етапом, коли дитина піде в дитячий садочок. Вони посвящають тільки дитині. Це і масажі, це і реабілітація, це і лікарі, і консультації, і фахівці. Дитина, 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 дитина.
Так, Артемчику ще раз ми передаємо вітання, річок, йому так приємно і чути.
Так.
І бабуся молодець, що зателефонувала. У вас є змога і звернутися до всіх діточок, які вже <laughs> народилися у вас в перинатальному центрі. Ну, всіх-всіх українців, дуже прошу.
Так. Я хочу всіх, всіх, всіх мам, всіх діточок, всіх, хто народився в цьому році і хто планує народитися в слідуючому році, хочу поздоровити вас з Різдвом Христовим наступаючим, з новорічними святами. Хочу побажати перед цим всім вам миру, миру нашій державі. Хочу побажати вам здоров'я, наснаги в ваших справах, ніколи не залишати те, що ви починаєте, вірити в те, що ви робите. І я впевнений, що новий рік буде набагато краще, ніж старий. Лейла, я теж весь наш перинатальний центр від мого імені, я хочу поздоровити вас, всіх співробітників ТРК «Київ» з Новим роком.
Ой, дякую.
І хочу сказати, що ви робите таку програму, яка потрібна. Ви робите програму, на яку запрошуєте нас, і ми дуже вдячні вам за це, тому що ми можемо поговорити і в прямому ефірі, і от відношення якби каналу до нас дуже позитивне. Тому дійсно вам здоров'я, щастя. І хочу сказати, що в будь-який час, якщо ми вам потрібні будемо, або ми нам потрібні, будь ласка, звертайтесь.
Так, дякую. Всі вже все зрозуміли. Ми так дякую. Дякую вам дуже. Вам нехай все повертається сторицею з прийдешніми святами, весь колектив дійсно. А от ми вас запрошуємо, бо ви молодці, правда. Я не буду багато говорити, що попереду один блок.
Дякую.
З вами є про що говорити, це важливо. Так, Олег Маланчук, заступник головного лікаря з медичної роботи перинатального центру міста Києва, був гостем другого блоку. Після реклами не перемикайте, ми продовжимо, будьте з нами.